Пішло відео. Іде відео? Іде.
Що тобі показати?
Друзі, привіт. Е, коротше, я не можу цього не зробити. Я мушу взяти інтерв'ю ціле, не якесь епізодичне, а реальне інтерв'ю в людини, я вважаю, генія, поки що не признаного.
Та давно зняв, змерзнув скільки. Тільки мерзнув.
Е, з вашою допомогою зараз ми от знімемо цей ролик, візьмемо інтерв'ю, потім додамо, викладемо в Ютубі, я
Якщо холодно, то не то що?
Блядь, я сейчас попробую, я його там, блядь, через ці холода і съебався.
повикладаю всюди в Фейсбуці. От, і ви поширюєте якомога більше, тому що зараз ви просто побачите дещо неймовірне, просто неймовірне.
У мене коліно І, бля, ладно, є, бля, і
Зроблене своїми руками.
Тут їбало перебило мені ті їбу.
Зараз нам ми познайомимося з автором цих робіт.
Сраку затягне і на сраку дає, блядь, і на пляшку на.
В нього є свій YouTube канал, ви на нього повинні підписатися, щоб весь світ дізнався про те, які в нас генії служать в Збройних силах України.
Тільки замерзнув, все пизда, блядь. Оцей був такого холоду. Я ще сідаю падла. Ті дні коти оцей мій, ось оцей, оцей мій, брав з собою, сідав на закутався, та й заїбісь.
Отже, знайомтеся.
Тоді заїбіся так нормально.
Це Юра.
Привіт.
Привіт. Юра десантник. Воює там, де ви всі знаєте. Ну, то, тобто біля мене. <laughs> А де я, то ви вже знаєте.
А хуй його знає, <laughs> де?
Юра, давай розкажи, хто ти, звідки ти і що ти вмієш робити в своєму житті найкраще, <laughs> як мені вважається.
Юра, не здавай інформацію.
А, я з Івано-Франківської області, з Надвірнянського району, село Заріччя.
Юра, не здавай інформацію.
От, і я дуже багато років займаюся стендовим моделізмом. Тобі ж стендовий моделізм і діорама. Відтворюю різні події, локації в мініатюрі, в масштабі. Працюю в масштабі один до тридцяти п'яти, один до п'ятдесяти, один до сімдесяти двох.
Ваня тут поруч, біля нас, він контролює процес.
Ваня, Ваня ото як це, як посеред.
Ваня, Ваня вже то виклав давним-давно в Ютубі, він вже собі перегляди набирає. Поки ми тут фігньою, ну не фігньою маємося, поки рішились нарешті на інтерв'ю. Ну, значить, Юра, ти робиш ці е, вироби, макети, скажімо так,
Це скільки ж нас випадку, таке інтерв'ю создати.
Так.
розмірами, там, я бачив на відео від двадцяти так, до п'ятдесяти там, сантиметрів, приблизно так, середній розмір того макета, що ти робиш.
Саме біль-, самий більший в мене макет був макет, е, басейна Лазурний, той, що в Прип'яті, він був сорок на шістдесят, висота тридцять сантиметрів, висота тридцять, масштаб був,
Сантиметрів, так?
А, почекайте мене, долбойоби, да.
е, один до сімдесяти двох.
Це, сука, пізда щас.
Зрозуміло. Е, друге питання, з чого ти робиш ці вироби, ці от макети, локації,
Долбойоби.
Діорами я роблю з всіх підручних матеріалів, які знайдуться, м- які попадаються мені під руку. Тобто ж, якщо брати модель машини, модель моделі техніки, я беру викройки, тому що купляти с- е, моделі в літниках це для мене, на жаль, не по кишені, вони дуже сильно дорогі. Я просто беру, так, я роблю з паперу.
І ти їх робиш з паперу. От так от.
О, це, це простіше. Роблю з паперу, основа з паперу, плюс додаю туди метал, е, тобі ж, якщо десь там потрібен дріт, якщо потрібне бите стекло, це буде захисне стекло від телефона, папір, е, різні там дротики і таке. О. Всі підручні матеріали, які можна додати. М Д Ф, П В Х, пластик і так далі. Картон різної товщини.
І все ти потім це ти розмальовуєш акриловими фарбами.
Так. Акрил, гуаш, темпера.
От так от навіть. Зрозуміло. Ну, не знаю, напевно, пора нарешті ввімкнути твій канал, а зразу рекламу каналу. Він називається.
World of Dioram, світ діорами.
О. Значить, поки ми настраємося, ви вже помаленьку шукаєте і підписуєтесь на канал. Ну що ж, давай почнемо, напевно. Юра, та робимо так от, то постираємо все, а це буде одне велике інтерв'ю, да?
Ну.
Хорошо? Бо, бо ми так все відривчасто, відривчасто, давай все в одному інтерв'ю зразу. Тобто почнемо з Мар'їнки, я так зрозумію.
І зараз ще щось одне покажу, і зараз ще щось знімати.
Що?
Ще щось покажу, зараз ще знімати.
То була репетиція, чуєш? Юра.
Стола лежиш, поняв? Зараз
Ну.
Юра, то була репетиція того разу.
Ваньок, а ти попав вообще, блядь, я тобі
Хлопці, а ви що смієтеся? Що вам не так?
Треба взяти Коляна за монтера.
Я рекламую свого побратима.
Він змонтує, ви будете розказувати народ.
Який геній.
Та треба перерву робити, ти хочеш, блядь, два часа, блядь, кіно нахуй.
Ви колись, ви розумієте, розумієте, пацани, знаєте, як він стане мільярдером, генієм, ну, коротше, а, і потім
Можна подивитися, так ти зроби десять хвилин відео.
І в...
і
А не два часа,
Ну.
скаже: о, а мене адвокат колись розкрутив.
блядь, і мозги.
Хто, хто? Та він потім хай вспомне за тебе.
В Україні, блядь.
Не вспомни, думаєш?
Вспомню. Якщо дасть Бог так буде, то вспомню.
<laughs> Вже, вже хер з ним.
Він...
То це вже треба задуматися.
Тобто, люди, я стаю продюсером. <laughs> Пам'ятаєте, був цей продюсер
Личний адвокат
Бачу на Поліну
Валентин, ага.
Юрій, блядь.
пизда.
Да. Ну що, знайшов Мар'їнку?
Найшов декілька фото, відео немає, є фото.
Адвокат Юрій, блядь.
А де ти дів відео?
Відео у мене в Ютубі.
Ну, так відкривай YouTube.
А чувак проволочку говорит, з автомат проволочка, не нержавейка, проволочка.
Відкривай YouTube, зразу канал, давай. То ж, то що ти, ти, напевно, не зрозумів.
Проволочка припой.
Це має бути, ну, знов про Мар'їнку розкажеш, ну, то саме фактично, що ми розказували.
І така хуйня. Тоже щось получается.
Бо я не знаю, як монтувати то просто.
Паяльник.
От, а тут же, якщо ми йдемо в форматі інтерв'ю, так давай тоді так робимо.
А, то то, блядь, то сварка
Вибачте, люди, це перше інтерв'ю в моєму житті, так що вибачайте. Поки що брали інтерв'ю в мене, а щоб я брав, ще такого не було, хоч я й журналістом працював.
Автомат.
Ось. Вмикаємо, да, Юра?
Ну.
Опа! Так, друзі, дивимось. Це те, що...
Зараз я підніму яркість.
Давай. Оце Юрин канал World of Diorams.
От тут.
От, написано, бачите. Як називається? Тропа.
Тропа.
Мар'їнка, весна дві тисячі двадцять два. Тобто події відбулися півтора року тому.
Вім... Вімкну.
Значить, це макет.
Блять.
Не матюкайся. Ну, нічого страшного. Ну, більше не треба. Тож, ну як ми ж, люди, цей, діти мої дивляться. Твоя дитина подивиться. Розказуй, що це таке.
Це сама перша троп... позиція, на якій я воював. Ця позиція називається тропа. На жаль, зараз ця позиція розбита, її вже немає давним-давно. Це макет відтворений в масштабі один до тридцяти, частково по фотографіях, частково по пам'яті, тому що це саме-саме перша моя позиція, де я воював. І вона врізалася мені в пам'ять, тут кожна деталька. І цю кожну детальку я тут відтворив.
А оці от дирочки в дверях, це що ти таке зробив?
Голкою пробив.
Голкою попробивав.
Це так, так, осколки, так, і, і вони так виглядали по моїй пам'яті.
Бо це осколки, типу, прилетіли. І так вони виглядали по твоїй пам'яті. Ви уявляєте, я це дивлюся вже під його цю розповідь другий раз, і я далі в шоці. Я не можу відійти, як просто. Я просто в моїх мізках не вкладається, як таке можна зробити ось таких, от, як він розказував, підручних засобів. Це не три де принтер. Ой, продовжуй, розривай мене вже по повній.
Кстати, ці двері,
Давай, добивай, розказуй.
ці двері зроблені, всі двері на діорами зроблені з фольги. Оце в гаражі двері зроблені теж з фольги. Оце ем де еф пластик.
А іржу, ефект іржі, як зроблений на дверях, фарбою.
Фарбою. Це, це все фарба, це, це іржа, різні тони.
Так різні тони. Тут повно.
Так, це, це все
А полутони чим передаються? Тими самими фарбами?
художніми ефектами. Все повністю тут художні ефекти. Ефекти старини, ефекти потертості, запилення. Це все художні ефекти.
Масштаб оцей?
один до тридцяти п'яти.
один до тридцяти п'яти. Це все це можна потрогати пальчиком.
Так, це об, так, об'ємна, так, об'ємна, об'ємна три де модель.
Оце все, усі ці зазубринки, це все об'єму, це все три де. Ось так вона виглядає.
Але зроблена не
Розміри які от її по периметру?
десять на п'ятнадцять.
Сантиметрів.
Так.
Не, не десять, вибачте, десь двадцять на п'ятнадцять.
Ні, не десять, це двадцять на п'ятнадцять. Це уявляєте, ці от всі дрібні детальки спеціальними інструментами треба робити. Оце так, як цей музей мініатюр в Києві, там генія, не пам'ятаю, як його, де там, ну і полонез Огінського на, на розрізі рисового зерна, так, і портрет Лесі Українки на розрізі гре-, гречки, і волос просверлений в трубі, ну там більш мініатюрно, от саме той.
Вон пекач.
А тут подивіться в дрібних детальках, один до тридцяти п'яти. Дивіться, дивіться.
Висота фігурки чотири сантиметри.
Висота фігурки чотири сантиметри. От уявіть собі, та от фігурка стоїть тут вояка.
Кстати, оці доски це теж доск воїн пластику.
Це з чого з пластику зроблений воїн, так? І от гвинтівку, от бачите, двері пробиті, бачите, з фольги.
А це з фольги, двері з фольги. А до, обгоріле дерево, це воно насправді так помальоване.
І це на реальних подіях.
Люди друзі, підписуйтесь на канал.
А як же ж, а як же ж?
А хто ще не підписався?
А як же ж?
Володька не підписався.
Колян, ти підпишись на канал, будь ласка.
Давно підписався вже.
Та ти що? Я вам рекламую його зараз. Інтерв'ю беру.
Ага, понял.
Інтерв'ю беру зараз на каналі викладу, а?
Ми маємо тебе брати інтерв'ю.
Ну, добро, візьмете. Е, все.
Все.
Ненадовго, щоб, блядь.
Давай ще щось. О, покажи пістолет Макарова. <laughs>
Братан, короче, я почав новий аккаунт тут, блядь.
Не матюкайтесь, будь ласка, хлопці.
Я ще тільки що скільки боїв зіграв, поняв, ні разу, братан, не програв. На, глянь. Йдем глянути статистику, брат.
Ось це, це просто П М. В масштабі один до одного.
З чого він зроблений?
З М Д Ф.
І помальований.
Так.
Метал є там?
Нема металу. Імітація метала — це графітова стружка.
Магазин не витягується, затвор не передергується.
Ні. Ні.
Це просто і, і спусковий гачок, і курок не рухаються.
Це, це стендова модель. Ні, це просто стендова модель.
Зрозуміло.
Є діюча модель, зараз покажу.
Давай, показуй. Оп-оп. А поки він показує, підписуємося на мій канал і на канал Юри. World of Diarams.
Рамс.
Diarams. О, World of Diarams. От. Знайшов, так? Давай другий пістолетик показуй.
Дивись, тут, тут модель легендарного ПМа з ігри Stalker Тінь Чорнобиля, масштаб моделі один до одного. В моделі працює затвор, працює курок, виймається магазин.
І це не три ді принтер.
Ось така модель.
Да?
Модель зроблена з М Д Ф.
ем де еф. Власними руками. Да.
<laughs> Ти молодець. А що тобі отак от в голову може прийти? От ні з того, ні з сього ти ж хочеш зробити то, чи ти винашуєш ідею, як тобі думка приходить в голову, що ти береш там свої інструменти і сідаєш і робиш.
По ситуації. Буває таке, що я взяв собі і задумав, що я маю зробити діораму на певну тему. Я винашую цю ідею, думаю, як що розмістити, як що придумати. А буває спонтанно. Я щось побачив, якусь там, або якусь там фотографію, по якій я щось відтворюю, або якусь там подію, яку я маю відтворити в масштабі, і я роблю. Це по, по ситуації. Або спонтанно, або я ту ідею виношую.
А крайню свою роботу ти коли робив?
Крайню свою роботу я зробив в... Коли я? Зараз я скажу. В серпні місяці цього року.
Цього року. Це ти в відпустці був чи як?
Так, це я, крайня моя робота була. Я був на лікуванні. Ну, в відпустці на лікуванні.
Ага.
От крайня моя робота була це тропа з Мар'їнки.
А це, це якраз вона була, так?
Так, це крайня моя робота.
Ага. Ту, яку ми детально ти про неї. Та яке детально, ти ще можеш годинами про неї говорити, я, я вже чув.
Так. Ну.
О, а тут ми якось так просто пройшлись, так легенько. Да. Люди, уявляєте собі, так? Оце, це все така моделька, яку можна так пальчиками потрогати. Дійсно, це від всього, це от, тут все дріботенько, тут все там таке от робить, там все. Е, труби там є. З трубочок від чупа-чупсу він їх зробив. От. І каже, десь це приблизно сотка, сто п'ятдесят труба мала би бути, бо, бо масштаб один до сімдесяти п'яти.
сімдесят два.
До сімдесяти двох, так?
Але вроді нажав
Так.
До семи, один до сімдесяти двох масштаб, то каже, мала би бути труба приблизно сотка, сто п'ятдесят.
начать, типу,
О. Так, ну що, Юра, що ти ще розкажеш про себе? А, розкажи про свою сім'ю, можливо, якщо цікаво.
Та що в мене є? Донечка п'ять з половиною років, красуня, дружина.
М.
Ну, та й все. Люблять, чекають.
Жінка, я теж, я знаю, у тебе митець, так?
Жінка в мене художник, плюс фотограф.
Вона художник. Дуже гарні картини. Її канал як називається?
Е, її канал називається Влог, там дуже складна назва. В неї три канали, ну там складна назва.
<laughs> Ти не, не можеш прорекламувати канал дружини, да?
Не можу.
Ну, ну нічого. Зустрінемося з дружиною, прорекламуємо. Візьмемо в неї інтерв'ю, да?
Так.
<laughs> Ой, ну що ще? Я не знаю, про що ще питати в інтерв'ю. Про що я ще мав би тебе спитати, скажи?
Ти, ви сьогодні дрочили?
Ну, от, ну скажи, ну ти дурак чи що? Тисячі людей побачать це інтерв'ю. І, по, і подумають, що це за е, долбодятел, от сказав таку фразу. От, і говориш, йому колись буде соромно, коли весь світ його заплює. Розумієш? А він от не думаючи, бере от його щось ляпнув собі. Ну.
Там нема старості вже, ти що?
Скажи, вибачте, глядачі, я не хотів.
Чуєш?
А, я тебе ж не показував навіть.
Що?
Все?
Старость вже, яке там вже не може
Ну, все тоді.
А, вже все, да?
даже, ну, все вже.
Е... Хлопці, що ще можна спитатися в Юри для інтерв'ю?
Та все, хватить.
Підкажіть мене перше інтерв'ю в моєму житті.
Ти хочеш дві години інтерв'ю, блядь, дай йому
Та які...
Ну, добре.
відпочити, блядь.
Так. Дочка мені дзвонила тільки що.
Ага. Добре, друзі, значить, е- приємно було, що ви додивились до кінця, прослухали
Він же виложить.
Та не виложував нічого.
Юрія, побачили.
Зараз виложить, диви.
Передивіться, як вони, о, бачите, з телефонами якось так сумбурно.
Синяки вже полежать.
<laughs> З третього разу познімали вже повно відосиків, а тут все в одному інтерв'ю помістили, хоча є ще певні роботи. Та я, може, тут ще повикладаю іншими роликами, де інші роботи є. От. А ви поки що розповсюджуєте відео як максимально, щоб дійсно цього генія побачив весь, побачив весь світ.
Розкажи, як його знайти.
Знайти відео просто. Я дам його в описі до відео. Тут внизу це відео, а знизу опис.
Ссылку. Ссылку на канал.
Нажмете опис, там більше в назві, в назві відео.
І там буде ссылка на канал.
Так, і буде посилання, ссылка. Посилання на його відео.
А.
От ви зразу зайдете і там ви вже знаєте, що треба робити.
А, бо там, там треба стойки двойних лета. Коли стріляє, поняв, коли на бойцах стріляла.
Підписатися на канал, дзвіночок поставити. Ну, зараз в нього нових свіжих відео не буде, бо він зараз не має можливості подібні вироби робити.
Або
От. Хіба що в нього є в загашнику то, що він ще не виклав на канал. От. Якось так. От, ну так, з Юрою, значить, все запам'ятали, так? World of Diorams. Правильно я сказав, Юр?
Правильно.
Правильно.
Що йобнувся, десять часов їду.
От. Ну і, звичайно, Чортківська хунта, де ж ви дивитеся відео, я бачу, що вас дуже багато дивиться і дуже мало підписаних.
Їду на.
Де ж та тисяча нарешті? Я ніяк не можу дійти до тисячі підписників.
Хай зараз, хуя.
Щось, люди, будь ласка, ну що, вам тяжко підписатися?
Ну, блядь, не стоит. Серйозно, блядь, ну блядь, впадло сидіти.
Як же, як же ж так?
О, привіт.
Бачите, от до війни в мене було двісті підписників, поки я на війну не пішов.
Та я дзвонив до Аліни, вона трубку не бере.
А от за цей час вже вон вісімсот з чимось. Більше шістдесят чоловік підписалося за якихось півроку. Ну, які за півроку? дев'ять місяців.
А що воно так?
О.
Хіба в яму чи було?
Не знаю, чому ви до сих пір, от, от ви, ви дивитесь на мене так і не підписані на мій канал.
І що робить?
Так, е, ще дам посилання на е, збір для тічера, бойового медика моєї бригади.
Та зараз я навушники візьму, почекай, бо я без навушників. Зараз я найду навушники.
Е, моя сестра троюрідна Наташа Ковальова збір е, відкрила.
Говорить сам з собою.
То, будь ласка, хто може, допомагаємо. Цей прилад вкрай необхідний медику, це врятовані життя. Це вам в прямому смислі цього слова кажу, бо дуже тяжко без цього приладу вночі доктору переходити по позиціях.
А і міцніше є.
Е,
Тепер ще мені під'єднати ці навушники.
наразі все.
Адвокат, з ким ти там говориш?
Всіх люблю, цілую, обіймаю. Слава Україні, героям слава.
Що,
Побачимось.
Адвокат.
сонечко, кажи, мала.
Пока.
Сам з собою?